Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про диких тварин. А як ви гадаєте, де живуть дикі тварини? Так, вони живуть в лісі. Давайте сьогодні пограємо в гру, яка називається «Хто зайвий?». Уважно розгляньте картинки і скажіть, хто зайвий, які тварини не живуть в лісі і не відносяться до диких тварин. Малята, будьте уважні! Малята, ви дуже добре справились із завданням. Молодці! До побачення!